Ключ до жіночого гормонального балансу. Сезам або кунжут. Про це не говорять у школі, але всі жінки мають знати. Кунжут – природнє джерело фітоестрогенів. Це речовини, які підтримують твій гормональний фон. Без таблеток, без втручань, без гормонів. Він полегшує симптоми П М С, заспокоює нервову систему, стимулює вироблення колагену і навіть полегшує симптоми під час менопаузи. Ритуал і прийом дуже простий. Одна чайна ложка зранку на голодний шлунок, розжуй і тридцять хвилин нічого не їж. Цей час, тридцять хвилин, він є критичним. В цей час всмоктуються всі вітаміни, які живлять твої клітини, які підтримують твою гормональну систему і омолоджують організм. Ви спитаєте, який же ж секрет? У кунжуті велика кількість лігнанів, а це природні активатори жіночої сили. У давніх цивілізаціях сезам вживали жреці перед ритуалами краси і родючості. І ми не виняток. Зроби це своїм ранковим ритуалом. Спробуй хоча б чотирнадцять днів і подивись на свою шкіру, нігті, волосся. Напиши в коментарях, можливо, в тебе є досвід.
Пиши слово «краса», і я відправлю тобі у подарунок гайд з омолодження. На консультацію три дев'ятки. Підписуйся, в нас тут багато цікавого. Коментуй, поділись з подругою, і якщо було корисно, став лайк.